Звільнення за хамство водія, який нагрубіянив і відмовив воякові в безоплатному проїзді, вигнали з роботи. В одній зі столичних маршруток боєць кілька разів натрапляв на перевізників, які не зважали на кров'ю зароблене право. А коли терпець йому урвався, почав скаржитись. Чим закінчилась битва, Ганна Бока докладно.
Мало заслужити пільги на війні, усе частіше скаржаться солдати, що фронтові привілеї їм доводиться відвоювати ще й в тилу. Ігор Лук'янов показує посвідчення учасника АТО, яке вже вдруге ігнорують водії маршруток. Із Києва до Ірпеня йому відмовили в безплатному проїзді, задурно лише нахамили.
До этого у меня уже были проблемы с Ирпенским А Т П. До вчорашнього моменту ввічливо спілкувалися, але, ну, вчора це було неподобство.
За другим разом Ігор вирішив принципово вимагати покарати водія, адже його ситуація, каже, типова для багатьох військових по всій Україні. Просто більшість змовчують, навіть коли часом водії не лише на форму, а й на милиці не зважають.
Женщины уже такие в возрасте, которые понимают, смотрят на тебя как на сына, они сами говорят: или мы выйдем, давайте, или мы заплатим за него, но пусть он едет.
Навіть не хочеться показувати це посвідчення учасника бойових дій, а краще навіть заплатити іноді.
Уже на другий день хамовитого водія ми не застали, а його керівник запевнив, то було прикре непорозуміння. І хоч визнає понад чотириста найманих кермувальників, проконтролювати складно, обіцяє, надалі скандалів не повинно бути.
Что сейчас служебное расследование по нему идет, он отстранен пока от этого. Э, хочу добавить, у нас учредитель в этом в автопарке был, соучредитель, Шкаривский такой. Он погиб под Иловайском. То есть, поэтому администрация жестко по этому поводу реагирует.
Фактично він виглядає отак, фото і плюс ще голограмка йде.
Це в тій же транспортній фірмі показують пільгові посвідчення і для сімей учасників АТО. Вже видали понад шістсот із власної ініціативи і собі на збитки. Купували й спорядження і відправляли власний транспорт на фронт. Утім, пільги в столиці все одно обмежені, нагадують приватники. Якщо у маршрутці вже двоє безквиткових пасажирів, третій має чекати наступного рейсу.
В таксомоторах ограничено количество пільгових мест. Все.
Тим часом вояків на зупинках катма, пенсіонерам радість. А який у вас пільговий квиточок?
Пенсионера?
А у вас проїзд для військових безкоштовний?
Конечно.
Провозимо, перевозимо, от запитайте у людей.
Бувають проблеми і дуже великі, і хлопці дуже агресивно до цього ставляться. Конфлікти бувають з обох сторін, але мені цих хлопців дуже жалко.
Ганна Бока, Ігор Ткач, Ілля Шинкаренко, Т С Н один плюс один.